Так, все, я відпрацювала, я вже приїхала на мою іншу роботу по продльонці. У нас така чудова погода, просто, просто весна. Я думаю, що сьогодні ми більшість дня проведемо на подвір'ї з дітьми. Я буду насолоджуватися свіжим повітрям. Це дуже класно. Бачите, короткі рукава, чудово, просто чудово. І буде день довше зараз, світліше буде довше. Так що, коли я ще прийду додому, ще можна провести час на дворі у нас з дітьми. І мені це дуже подобається. О, Боже, який вечір, просто чудовий. Джошик захотів вийти на передній двір. На задньому він вже гуляв. А тут мама прийшла, можна? Кажу, ну давай, поки я ще не сіла. Ні, вечір просто чудовий. Просто, прям весна. У-ху! Вже темнішає. Ooh, be careful. Wow. Careful. Don't go all the way to the end. Turn around. There you go. Сестра вийшла. Він уже її примусив разом з ним їхати. Ой, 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 ой. Woohoo!
I'll go. Actually, like, man, this way. However.
<laughs> Oh my gosh. Oh, well, no one knew. Oh. Нову каску купив.
Dang.
Well, I hope that one fits better.
This is a small instead of a medium, so it should.
Oh, the other one too big?
Yeah.
Бо інша каска завелика на його маленьку голову.
On the box.
Так, я вже відпрацювала. <clears throat> Що хотіла вам сказати? Сьогодні вже тиждень, як я на цій новій роботі. Мені подобається. Вчора жіночку, з якою працювала зазвичай, знаєте, ну, брала приклад, вчилася в неї. Її вчора не було, і щось там з її сином треба було в лікарню вести. І вчора я була сама. Нічого, я справилась вже, я вже така самостійна, ну, трошечки, трошечки вчусь, вже і на телефон їхній відповідала, і по рації їх балакала. <laughs> Так що нормально, нормально, скоро вже буду як всі вони. Ще трошечки навчитися, і буду вже все про. І ще хотіла сказати, що вчора жіночка на такій позиції, як я тут працюю, тільки в нашій школі, там, де я готую, підійшла до мене і сказала, що наступного навчального року вона приїжджає в Міссурі і каже, що буде позиція вільна в школі, де я працюю на кухні. Я так: "Ого!" Каже, я одразу подумала про тебе і вирішила тобі сказати. Я так: "Дякую". Так що, можливо, наступного року мені не треба навіть буде їхати 5 хвилин. Хоч це теж норм. Добре, іду на роботу.
Наша вечеря: тілапія в вершковому соусі, брокколі і картопля пюре. Всім смачного!
Коротше, нарешті приїхала додому після роботи на продльонці. У нас одна дитина залишилася, один хлопчик. Вже після шостої було, а батьки до цього подзвонили, каже, тут якась велика аварія. І якась вантажівка, фура, коротше, перевернулася. І каже, ми застрягли, не можемо доїхати до вас. І коли сказали, де, воно дуже близько до мого сусідства. І вони кажуть, якщо хочеш, то можеш їхати вже. Ну, я кажу, я поїду. І їду по своєму freeway ю і ближче до своєї хати, ну, в свої края під'їжджаю, і там уже машини скоплюються. Я так, угу. Я, коротше, з'їхала на іншій вулиці, думаю, в кругову поїду. Поїхала в кругову. Все нормально, все чудово, поки я не доїхала до вулиці, своєї вулиці, з якої я поворачую в сусідство. І воно нібито виглядало нормально, поки я не доїхала до середини дороги, і все, ми тупо стали. І, коротше, все забито. Freeway забитий, це моя вулиця забита, стою, стою. Одна сторона нормальна, а моя та, що додому веде, застрягла.
Але у нас є така середня лінія, по ній, ну, не потрібно їздити, по ній тільки можна там туди завернути і чекати, щоб поворот зробити. Я, коротше, я тут чекати не буду, я <laughs> поїхала по цій середній вулиці і завернула у сусідство. Але багато людей просто, просто тупо там стоять. Не знаю, як, що там трапилося, деталі, скільки постраждалих, але, ну, я такого ще не пам'ятаю, не пам'ятаю такої пробки навколо. Wow! Wow! Look at me, my basketball. Ага. <laughs> You're awesome. У, Боже, яка погода. Коли з дітьми гуляла і на подвір'ї з продльонкою, то було. Ой, собаки сусідські. То навіть трошки було спекотно, а зараз дуже класно. Вау! Так, а тут у мене замішується тісто. Будуть пиріжки. Вийшло замовлення на завтра. Сьогодні у нас повинна бути екліпс, ну, затмення, затемнення, чи затміння місяця. Але це буде посеред ночі. <laughs> Моя співробітниця каже, що собі поставив будильник подивитися. Я така, чи хочу я, чи не хочу. Так, пиріжки з картоплею готові, а також я зробила пампушки. Боже, так часником пахне і кріпом. І сонячна олія. Ям. Це на це небо, це пилюка. У нас такий вітер шалений, капець. Так, хотіла записати про сьогоднішню погоду. Дуже у нас сильні вітри, пилюка, якість повітря небезпечна. Тому сьогодні на продльонці ми дітей на подвір'я не вигулювали. І, чесно кажучи, були ми в одній, ну, ми розділяємося там по різним частинам школи, і я повела дітей в комп'ютерну кімнату. Поки ми там були, гуляли, коротше, я думала деякі моменти, що там знесе нам дах або стіни. Ну, коротше, такий дуже потужний вітер був. І зараз він ще зараз дує до десь часу ночі. Дені спостерігає, що Пожежі. Пожежі у нас зараз йдуть, особисто, ну, там, де кантрі, десь в 3-4 милях від школи, куди діти ходили в минулому році. Там пожежі. Коротше, все спостерігаємо. Анжеліка подзвонила, каже, що все добре, що вони спостерігають за новинами, якщо що, щоб евакуюватися. Отак, <laughs> я тобі кажу, блін, ну, Оклахома, так, ми відомі через торнадо, все інше, сильні вітри, але я не пам'ятаю, щоб такий день був. До речі, їхала з роботи, там повз одної хати, і там просто тупо таке враження, що хтось її відчистив від даху, ну, ці shingles, я не знаю, як по-нашому, що прибивають на дах, їх просто відірвало, вони так вивернуті, знаєте, як ото апельсин або банан хтось чистить, от пш, отак я. І я приїхала додому і думала, що у нас теж саме буде на даху. А, ну, нічого, наш дах тримається. Хоч і будемо міняти його. Так що, отака у нас погодка. Так що будьте обережні, якщо ви в Оклахомі, не гуляйте. Я дітям сказала, щоб вони не виходили. По-перше, ну, вітер, у нас дерева, завжди якісь гілки падають, хоч я не бачу ніякі гілки, слава Богу. Але це небезпечно, плюс якість повітря недобра. Так що сидимо в хаті. Завтра, по ідеї, вже вітер повинен зупинитися і буде краще, дай Бог.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.